Привіт! Ну, нарешті вибрався з Яною Сергіївною в мотоподорож. Не знаємо ще, куди будемо їхати, але вже маленькі такі невеличкі ідеї є. Тож зустрінемось далі на нашому каналі GRIZZLYBiker. Їхали, їхали, і ось ось сюди приїхали. Яна побачила по дорозі таку красу. Ніколи так в житті близько не підходила. Тут вирішили поробити фоточки, поробити непогане відео. Трохи допоможу сільському господарству і нашому фермерству. Підписуйтесь на канал GRIZZLYBiker. І так, друзі, приїхали ми, ну, на те місце, яке, про яке ми з Яною хотіли давно зробити огляд. Тож, не перемикайтеся і, ну, дивимось далі. Ну що, друзі, приїхали ми в Смерекову хату, що біля Переяслава. Зараз ознайомимося з меню. Я вам пораджу Що тут можна смачненьке вибрати. І буде бажання, можете сюди завітати. Це, ну, не на правах реклами, це на правах поради. У мене, ну, взагалі нічого немає спільного з цим кафе, окрім того, що ми з Яною сюди приїжджаємо відпочивати. Іноді, коли подорожуємо, заїжджаємо попити кави, попити гарного узварчика, з'їсти карасика і скуштувати борщу. Тож давайте ходімо, подивимося, що там є. Тут перелаз. Так.
Вам підсказати щось?
Може, сфотографуєш, і ми подивимось, і там вже виберемо.
Вже знімаю.
Я поняв, вирівняю горизонт. Ну що, друзі, ми замовили. Ну, зараз їсти не хочеться, жарко, на вулиці тридцять два градуси, мабуть, навіть і більше. Ось, замовили язик, язика та феська, і е, язик запечений в горщику з картоплею. Ну, картопля з язиком запечений в горщику. Зараз мене ще там жариться для мене свіженький карасик в сметані. Е, от, не будемо чекати, щоб це все зразу зняти, коли нам принесуть, я вам його покажу. Ось, бо буде холодна картопля, вона вже не така смачна. Тож, приємного смаку!
До речі, дуже смачний язик, і тут самого язика більше навіть, чим картоплі. Тож, як будете в цих місцях, спробуйте, не пожалкуєте. Тільки почав смакувати язиком, ось нам вже підійшов карасик. Дивіться, дивіться, який тільки подивіться, який гарний. Скільки коштує? сто сто тринадцять гривень.
Сто тринадцять.
Який в цибулі коштує там сімдесят, а, вісімдесят.
Восемьдесят три.
Да, вісімдесят три коштує в цибулі, а в сметані це я перший раз тут сьогодні замовляю. Ось він такий гарний, сто тринадцять. Принесли нам рахунок. Вибачте, зробили такий невеликий ми огляд, тому що, ну, самих страв, тому що, ну, я ледве вон карася цього доїдаю. Ось, кому потрібно візитівочку, запам'ятайте номера телефонів. Прийшов нам рахунок триста тридцять чотири гривні. Що ми взяли? Ми взяли узвар, два, три стаканчика. Ось узвар, один стаканчик коштує чотирнадцять гривень. Язик з хреном, це той, що нарізаний, сімдесят дев'ять гривень. Язик по-домашньому сто гривень. Карась домашній сто тринадцять гривень. Тут, вважаю, гарні ціни. Заміське кафе «Смерекова хата» під Переяславом. Це колоритний комплекс відпочинку на березі ставка, недалеко від Музею народної архітектури. Кафе розташовано поряд окружною Переяслава, траса Н вісім, Київ-Дніпропетровськ. Будівля кафе «Смерекова хата» виконана зі зрубу. Основний зал оформлений з українським народним колоритом. Центральним елементом інтер'єру є розписне вогнище, в якому можна розвести вогонь. Шкода, зняти відео з приміщення нам не вийшло, тому що був карантин. Є великий літній майданчик і окремі банкетні будиночки, традиційна українська кухня, а також шашлики і інші блюда з мангала. Фірмові блюда, чумацьке перекушування, домашня копченина і ковбаси, кошик грибника, мариновані лісові гриби, солянка м'ясна, гречаники, телятина з грибами, вісім видів вареників, а також є зона Wi-Fi. Дякую, друзі, за увагу. Дякую вам, що подивились ролик до кінця, були зі мною. До наступних зустрічей!